Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про те, на що перетворилося, вірніше, чим була, яким інструментом була для цієї зеленої влади мобілізація від початку і зараз. Це систематична робота по дискредитації Збройних сил, по налаштуванні суспільства на громадянську війну, буквально пряму, на протистояння між цивільними і військовими. Ну і взагалі там багато таких іще бонусних ходів, це багатоходова гра. Ну але конкретно от мобілізація слугує певним інструментом у системній роботі цієї влади по знищенню України, ну і, зокрема, Збройних сил. Дуже хотілося б думати чи вірити, що це, ну, якась там конспірологія і взагалі там я загрався вже якісь там ігри розуму, але, ну, реально занадто багато співпадінь і дуже багато таких пазликів невеличких, які самі по собі, в принципі, не мають значення, але коли складаєш їх докупи, то дуже забагато пазлів складається в одну цілісну картинку. Тому навряд чи це співпадіння і навряд чи це конспірологія. Ну, можемо з самого початку пригадати ось цю історію, знову ж таки, з одеським цим воєнкомом, Борисов, здається, про те, чому вона була знакова. Ось просто так для репліки, там всі ми пам'ятаємо, що його врешті-решт там було проведено розслідування, його зняли, його, верніше, не знімали, там, типу, все нормально, він їздив ну, до родичів туди в Іспанію, де купив віллу за 3,5 мільйона. Типу, він по довідці там хворий, потім там, ну, коротше кажучи, внутрішнє розслідування спочатку нічого не дало результатів, але потім там, коли набуло, ця вся історія набула суспільного розголосу, коли там Арахамія кричав, що він втратив дар мови, як таке можливо. І врешті-решт ми пам'ятаємо, що ось Зеленський доручив главкому Залужному виправити цю ситуацію. Про те, який це був фарс, цирк і, ну, як неловко і тупо Зеленський намагався в цій ситуації зняти з себе відповідальність, Це було окреме відео, це окрема історія. Але ось тут просто, ну так, для роздумів хотілося б поставити до нашого президента, ну не до нашого президента, а щоб ми розуміли, що в цій ситуації можна ставити питання такій інституції нашій державній, як президент. Питання наступне. А чому ти не доручив Верховній Раді прийняти закон, який би унеможливив існування ось таких воєнкомів? І чому не було доручено судовій системі розібратися і розкрутити якби всю ниточку до кінця, яка б врешті-решт привела до Зеленського і Єрмака, про те, що ці воєнкоми це дуже тісно співпрацюють із зеленою владою, і ниточка тягнеться аж до самого верху. Звісно, це з розряду конспірології, це б судова система мала б розкручувати. Я маю на увазі лише те, що все ставиться з ніг на голову, що ось такий великий пахан Зеленський доручив якомусь там своєму слузі такому собі, Залужний, типу він його слуга, чи ну, незрозуміло хто там і що, не за призначенням, вирішити цю ситуацію. Тобто, по факту, вирішити цю ситуацію по беззаконню. Не розібратися не там з обставинами, от як розкрутити всю ниточку і як так зробити, щоб в Україні більше не було можливо ось такі всі ці історії ганебні з ТЦК і з цими воєнкомами, а просто вирішити по конкретній людині. Тобто прибрати людину, дати вказівку іншій людині, щоб прибрали цю людину, а ситуація залишиться та ж сама. Ну, вона, звісно, не буде та ж сама, тому що Валерій Залужний призначив там бойового командира, не пам'ятаю, 3-ї бригади, ну, дуже чесну і порядну людину на місце цього головкома одеського призначив. І, звісно, що, ну, в принципі, така ситуація більше не повториться. Але ось сама процедура, коли президент, не як президент, а просто реально як пахан такого собі замкнутого порочного кола доручає головнокомандувачу Верховних сил, який за це не відповідає, головнокомандувачу Збройних сил, вирішити цю ситуацію. Тобто пахан дав наказ шістці розібратися по беззаконню із іншою там сошкою. Це що таке? Ми держава чи ми граємо в якийсь цирк? Ось це дуже важливо, щоб ви зрозуміли. Просто ось сам процес, як це робиться. Далі, ну, ми всі пам'ятаємо ту історію, коли бойовий, не пам'ятаю, там батальйон і бригаду, бойовий командир, комбат Купол, з позивним Купол, там дав інтерв'ю якомусь іноземному виданню про те, що там, ну, щиро і правдиво сказав, що до нас надходять непідготовлені бійці. І це зразу такою стало червоною межею для цієї зеленої влади. Цього комбата було звільнено. Хоча в соцмережах зразу ж почало ширитись, всі військові якби почали ставати на захист цього комбата, тому що це принцип, коли бойових командирів якісь, ну, умовно кажучи, лохи із слуг із цієї влади, яку обрало хворе українське суспільство, ну, забирають чи крутять як хочуть, це ненормально, коли, ну, ось ця наша існуюча зелена влада, яка є агентами ФСБ або ж просто орками, мілкими, дрібними такими кримінальниками і просто тупою гопотою, коли вона вмішується в справи Збройних сил, коли зараз іде війна, це ненормально і це шкодить Україні. Тому за комбата, за цього тоді вступилися, але все ж таки історія не мала свого, скажімо, щасливого кінця і не мала позитивної розв'язки. Його було звільнено, далі там, ну, кінець цієї історії я не знаю, ну, але факт в тому, що ось це все, що пов'язано з мобілізацією для зеленої влади, є червоною лінією. Далі хотів би згадати ось цю історію, не скандал теперішній, який ось відбувся на днях, а раніше історію з старшим сержантом Маркусом, коли він написав, що, ну, типу, провів там якусь ревізію і от чого нам в батальйоні там не вистачає. І виявилося, що не вистачає всього. Тут мова не про Маркуса, не про батальйон, а загалом от про ситуацію, коли а де ж держава, Міністерство оборони що робить, як це в бойових підрозділах немає нічого. То вже у нас 1,5 роки війни великої, а до того взагалі війна тягнеться вже 10-й рік. І як це в бойових підрозділах нічого не вистачає. Просто ось сам це не дуже з цієї теми, ну але просто це дотично, от коли держави як такої не існує, оскільки, звісно, що владу захопила гопота, то яка буде держава? Це просто руїна, скажімо так, і залишки взагалі зараз добиваються, залишки того, що колись було державою, добиваються зеленою гопотою, але суть в тому, що ось і зараз великі волонтерські фонди «Повернись живим», там Притули, Порошенка, там інші, більші, менші. Чому волонтерські фонди заміняють державу як таку? Тобто держава лише допомагає або не втручається у постачання там дронів, великої військової техніки, там того іншого. Сама як держава взагалі у нас немає поки що, була там інформація, що певних боєприпасів виробництво вже налагодили, але ну, вже 1,5 роки війни. І зараз в бойових підрозділах, це я знаю, ну, в принципі, і по нашому сектору, скажімо так, що зараз, коли по нам луплять, то відстрілюватися, в принципі, не дуже є чим. І <clears throat> ця інформація з іншої теми, більше там, в принципі, не відповідають наші, щоб не розкривати себе. То просто ось, якщо волонтерські фонди заміняють державу у дуже багатьох її функціях, то, в принципі, ну, навіщо нам така держава потрібна? Не те, що навіщо потрібна, а ми маємо розуміти, що держава зазнала краху. І зараз держава як апарат, як певна інституція, вона взагалі перестала існувати. І це далі продовжується, ну, і набуває дуже таких великих масштабів. Так ось, власне, суть нашої історії. Нещодавно там від одного знайомого почув, що його знайомий, який є атошником і який конкретно має бойовий досвід роботи на ППО, пішов сам проситися в військкомат. Не знаю, там, чи у зв'язку з пораненням, чи чому він там раніше не мобілізувався. Ну, от сам пішов в військкомат і виявив бажання, скажімо так, служити в Збройних силах України. І йому сказали: ідіть, ідіть додому, ми вам не потрібні. Хоча, як ми знаємо, що там ось і вчора, чи вчора там знову там силою там в Одесі схопили якогось там чоловіка, ну, там в Києві, ну, всі ці історії продовжуються з військкоматами, з військкомами, тому що, ну, коли розбираєшся з однією людиною по-паханськи і не приймаєш ніяких законів як держава, як президент, то ситуації, ну, від перестановки людей сама ситуація ніяк не зміниться, сама проблема ніяк не вирішиться. То ось це не дуже схоже на помилку, коли, скажімо так, теж іншого знайомого, там, молодого, який взагалі не служив, Ну, свіжий ще студент, скажімо так, його забрали, загребли. Ну, тут не хочу там роздувати іншу історію, його відправили на навчання, не відправили в Бахмут без підготовки, як люблять роздувати там російські ІПСО. Так ось просто ось ця маленька ситуація, коли люди з бойовим досвідом в наших якби збройних силах не потрібні, хоча це теж я знаю по своєму сектору, що в багатьох підрозділах на певні там спеціальності існує недобір людей, а особливо з досвідом, ну це взагалі. І там передзвонив теж декільком знайомим, в принципі, в інших регіонах і в тилу, там теж на Західній Україні, от ситуація, в принципі, та ж сама. Там дуже рідко, звісно, але ну, все ж таки бувають такі випадки, коли приходять люди, які хочуть служити, або ще доїжджають там з-за кордону. Наприклад, що вони там ждали довго, але все ж таки вирішили, що вони не витримують і приїжджають сюди і хочуть воювати. Люди з бойовим досвідом. Але їх не беруть. Хоча у війську є недобір, тому що людей хапають на вулицях, людей ненавчених і немотивованих хапають на вулицях. Тобто ось ця ситуація, вона здавалося б, типу, через те, що бардак там і все таке інше, через там залишки цієї радянської системи, коли все робилося там через одне місце. Ну, але якщо це відбувається системно і регулярно по всій Україні, коли беруть не тих, кого треба, а тих, хто хоче і кого треба взяти, не беруть, ну це вже само по собі наштовхує на думку, що це системна робота по знищенню і дискредитації Збройних сил України. І <clears throat> там в попередньому своєму відео і раніше, там не пам'ятаю, як там прізвище, ну, на Радіо НВ, там, здається, не пам'ятаю, якесь там джерело, от брало інтерв'ю в одного військового з нуля, конкретно з нуля. То він сказав, що ми буквально, от ми боїмося ротації, тому що якщо буде ротація, нас розбавлять ось цими людьми, які набрані зараз, там трохи навчені, не навчені, ну, немотивовані, які воювати не хочуть. І ми, як бойовий підрозділ, ми втратимо свою таку властивість, тому що <clears throat> воювати буде нема кому. Якби один навчений і мотивований на 9 ненавчених і немотивованих погоди не зробить. То він напряму сказав, що ми боїмося ротації, бо це для нас буде дуже погано. Також всі, хто служить, хто мобілізований, знають, що таке від самого початку, ну, вірніше, не від самого початку, а десь, може, з початку літа минулого. Ситуації ось ці з переведеннями, коли, наприклад, ну, або з одного підрозділу люди хочуть перевестись, або з тилового в бойовий, або, ну, ось так, як взагалі з ТРОшного, наприклад, із батальйона ТРО, з територіальної оборони перевестись до лав буквально от Збройних сил України неможливо. Раніше було можливо хоча б через контракт, зараз неможливо взагалі. Ну, все це можна було б списати на ось ці такі залишки радянського бардака, але, ну, коли це по всій Україні і там коли ось цю мобілізацію резервістів було оголошено лише 23 лютого, це теж з цим питанням, буквально от конкретно лише з цим питанням треба розбиратися буде і шукати винних. Якщо Зеленський особисто і хто там ще, Кулеба, там інші знали ще з жовтня 21-го року, що буде війна, і мобілізацію резервістів було оголошено лише 23 лютого, але перед тим вивезли Кабмін евакуаційними поїздами, потягами, то, ну, це все питання, на які треба буде шукати відповіді, не лише відповіді, а треба буде карати винних, тому що безнаказаність породжує безсилля і беззаконня. Так ось, <clears throat> ця ситуація, коли зараз у, ну, там, ТРОшних тих же самих там підрозділах і батальйонах служать бойові там командири і, ну, солдати з бойовим досвідом, коли, умовно там кажучи, танкіст ось уже, ну, півтора року, крім лопати, нічого не бачить. Якийсь там, ну, нормальний гранатометник, кулеметник теж з бойовим досвідом воює лише лопатою вже півтора роки. То це, ну, можна було б сказати, що це якісь такі, ну, помилки через бардак, але Якщо спробувати, і це, думаю, в кожного є там знайомі, і кожен чув цю історію про те, що хтось не може перевестись, хтось не може нормально мобілізуватися в той підрозділ, який хоче. Це теж окрема історія, коли люди приходять, але кажуть, я готовий йти служити, але я вже знаю, ну, я хочу йти служити до своїх побратимів, там атошників, у свій підрозділ. Ні, неможливо. Його відправляють кудись там або в ТРО, в якийсь лівий там підрозділ, або в бригади резерву, ще кудись, ну, коротше кажучи, це теж неможлива історія. То ось це все настільки системно і регулярно відбувається, і вже півтора року це діє, то, ну, це не можна списувати на помилки, на такі хаотичні помилки, там, і типу залишки радянської системи. То ось, ну, якщо ці всі розрізнені думки скласти в такий єдиний пазлик, в єдину картинку, то, ну, можна зрозуміти, і це буде очевидно, що це системна робота по дискредитації ЗСУ, про те, щоб досягнути мирного плану без перемоги, без НАТО, без цього. Ну, це конкретно йде робота на знищення України і на знищення Збройних сил України. Сюди, в ці пазлики, можна додати ще, там, наприклад, ну, зараз те, що пішла війна на малий та середній бізнес. Це ж уже всі, хто в цій сфері, це інша половина України. Тобто половина воює, половина у сфері бізнесу. Всі знають, що який зараз наступ іде на ФОПів і на бізнес. То це теж дуже добре вкладається в ось цей самий пазлик. Ці всі історії, ось ця нещодавня історія з депутаткою Марченко, ось ця, яка 5 тисяч доларів там перекидала через забор. Це ж все про те ж саме, про виїзд за кордон, про систему шлях, про те, щоб потрібні люди не служили, не захищали Україну. Тобто, ну, головна задача така системної цієї роботи, це те, щоб більше не то, щоб випустити якомога більше людей з України і на цьому збагатитися, бо це конкретний заробіток зеленої влади. А про те, щоб якомога більше людей із тих, які ще не пішли воювати, але які хочуть воювати, і які можуть воювати, і вміють, щоб вони не пішли воювати. Більше ось ця задача стоїть. Ну а тут іще плюс до цього додається, ну, багатоходівка, тому що це вигідно, це налаштовує суспільство проти військових, тому що військових там все ж таки Гроші є, наприклад, ті ж самі. А зараз з роботою вже економіка на межі краху, і я взагалі не знаю, як вона тримається. Ну, тримається на дотаціях і на закордонних вливаннях. Але, ну, людині заробити зараз нормальні гроші на прожиття в цивільному житті, в громадянському, в цивільному, практично неможливо. Тому це ось плюс, знаючи нашу ментальність, таку дріб'язковість, там інше, ну не всіх, але узагальнювати не буду, ну все ж таки це налаштовує певну частину людей про те, що ось військовий, це значить в нього там все ж таки є, ну, якась зарплата, оці виплати повернули. А я тут ходжу в цивільному житті, і проблеми в мене з роботою, з грошима, але я все одно буду тікати, там останні гроші віддам, краще відкуплюся, щоб виїхати з України, тільки щоб мене не мобілізували, тому що картинка створилася, що мене хапають на вулицях, як цивільного. Хапають на вулицях ось такі співробітники військкоматів, відправляють без підготовки на фронт, де мене там, ну, де я проживу буквально тиждень-два і все, моє життя закінчилось. Тобто картинка вимальовується, мобілізація – це смерть, все. Тобто, якщо тебе мобілізують, ти загинеш. Тут без варіантів. Далі сюди ж вкладається те, що ось цей наживання на системі шлях, воно набуває масовості. Тобто зараз багато людей виїжджають за кордон і, звісно, що вони не їдуть безплатно. Відміна, ось це небажання депутатів повернути електронне декларування. Тобто далі продовжується корупція, вони думають, що вони за це не будуть відповідати. І далі будуть наживатися на війні, в тому числі і через ось цю систему, не систему, а історію з мобілізацією. Також теж вона дещо не напряму пов'язана, але те, що зараз уже на місцевих рівнях ось ця боротьба, ну, війна проти місцевого самоврядування, та історія з Кличком, і, ну, яка ще почалася з Атрошенка, з мером Чернігова, то зараз уже буквально різними там хитрощами зелена влада захопила всю владу в свої руки на місцях. Через військові адміністрації, через інше, через договорняки, там таке інше. І зараз, коли єдиною нормальною роботою для людей є якісь державні заклади, тому що приватний бізнес, ну, він якось не дає тих доходів, на які можна було б насправді прожити.
То державні якісь там заклади і установи, ну, все ж таки є певним джерелом якоїсь надії і стабільності для людей. То зараз туди ставляться такі керівники, які, ну, от чисто із команди зелених. Тобто тупе, дурне, ось це зате лояльне до цієї влади, готове красти, воно теж хоче красти дрібне таке кримінальне. І воно абсолютно, ну, скажімо так, не патріотично налаштоване. Йому Росія, якщо не ближче, то, ну, принаймні із категорії «какая разница» або «все равно». Ось це. Тобто навіть ті залишки такої базової основи ось такого інституту, який називається держава, вони руйнуються теж через ось це місцеве самоврядування і через те, що на керівні посади у навіть мілких таких державних органах ставляться зелені, які взагалі розуму не мають, зате вони лояльні і віддані цій владі. Тож ось така картинка, ну, складається дуже і дуже неприглядно, тому що це насправді внутрішня війна. Збройні сили України хочуть знищити, спочатку дискредитувати, потім налаштувати на хвилю ненависті, а потім знищити руками самих, от, типу, українців, які залишились в тилу. Тобто Збройні сили захищають своїх рідних, своїх близьких і тих людей, які їх будуть потім вбивати і знищувати. Ну, вбивати це там гучно сказано, ну, які будуть негативно ставитись до Збройних сил, тому що про ось ці всі жахалки працюють якраз на цю тему. І це, ну, забагато дуже співпадінь, і причому по всій Україні, щоб вважати це якоюсь там бардаком чи такою, ну, хаотичними помилками. Це системна робота. І нам всім варто замислитись про ось цю війну і про те все, що відбувається. Ну, я бачу, що ці думки спадають не мені одному, в голові крутяться, скажімо. То ось вчора теж побачив, теж по моєму сектору один там знайомий, типу, я не знаю тоді, як він або демобілізувався, або де там, що там, збирає свій підрозділ. Тобто це теж вписується в цю тему, бо він не хоче йти через військкомат кудись там в якийсь там, ну, в тиловий підрозділ, де буде сидіти і весь свій бойовий досвід витрачатиме на лопату і копання якихось нікому не потрібних ям. Тому Ну, ще раз прошу подумати ось всі, всі мої слова, ну, обдумати, вірніше, і, скажімо, спробувати згадати там якісь чутки чи там розмови від своїх знайомих, своїх друзів, і переконатися в тому, що, ну, реально от зараз іде війна на знищення ЗСУ, на дискредитацію Збройних сил, бо це насправді через оці такі банальні історії на збагаченні депутатів, воєнкомів і на те, що, ну, через ось цю систему мобілізації, скажімо так, яка відбувається не просто неправильно, а відбувається цілеспрямовано неправильно для того, щоб от створити всю цю історію по дискредитації ЗСУ. Ну і також прошу прокоментувати, підписатися на цей канал, поширити це відео, бо поширення такої інформації, ну, це дуже важливо, особливо зараз.